Привіт, друзі! Сьогодні солодкий букет із пряників. Такі пряники можна зробити для будь-якої події. Прикрашання караваю чи тортику. Цих же пряників і такої білкової глазурі айсингу також роблять пряничні будинки. І якщо вам цікаво, зроблю більш детальне відео з розписом таких пряників. Посилання на рецепт по приготуванню таких пряників залишу у описі під відео. Таке тісто має тривалий термін зберігання. Саме тісто можна зберігати до місяця у холодильнику. Випечені пряники зберігаються до року. Таке тістечко після приготування має дозріти, і я залишаю його на 12 годин у холодильнику. Після холодильника тістечко має трішечки відігрітися і достатньо хвилинок 40. Для формування печива використовую формочку, скляночку або паперовий шаблон. Випікати 5-7 хвилинок 180 градусів. Відразу після випікання печиво необхідно посадити на дерев'яну шпажку або зубочистку. Коли печиво охолоне, воно стане сухішим. Саме ці пряники я готувала на день народження організації, якій виповнилося 5 років. Пряники закріплюю на картонній тарілці. Для оформлення використовую рукав для запікання та кольорову стрічку. Якщо вам сподобався мій солодкий букетик, не шкодуйте вподобайку і до нових смачних історій!